Крумпічки, бульба, ріпа, картопелька по-селянськи. Простенький рецепт. Беру дві олійки, одну ріпакову, я її розмішую, тому що вона йде трошки спеціями, і оливкову Моніні. Я їх дві зазвичай перемішую, додаю спеції. Добре так розколочую ту суміш. Нарізаю картопельку, крумпічки на середні такі пласти, заливаю туди олійку спеціями і обов'язково перемішую в глибокій посудині. Насипаю ту всю суміш на деко, застелене пергаментом, отака виходить картопелька. І на мілку терку натираю пармезан, але можна будь-який сир, на ваш смак. Я, звісно, затупила, бо треба було спочатку присипати сухарями, але я присипала вже після сиру. Ставлю в духовку на 200 градусів на 15 хвилин. Воно так добре запікається. Набираю на тарілочку, ставлю собі до того файний кусочок шашличка і пробую, дегустую. Дуже смачно і хрустко.